Добрий день, любі діти! Подивіться, яка прекрасна наша планета Земля. Які різноманітні пори року! У кожного із нас є своя улюблена пора року, але у кожній пори року є своя неперевершена краса. Нагадайте мені, яка зараз пора року? Так, осінь. З настанням осені в природі трапляється багато змін. А які зміни ви помітили? Стало холодно, часто йдуть дощі, листя починають жовтіти та опадають. Але восени стільки яскравих фарб, яких не буває ні в одній порі року. А чуєте ви зараз спів пташок, як влітку? Осінь нам дарує природні чудеса, які ми з вами не почуємо. А чому? Пташки, які залишають свій рідний край, відлітаючи в різні краї у пошуках їжі, називають перелітними. Знайомтесь, це журавель. Довгі ноги і довгий дзьоб допомагає журавлю пристосовуватися до життя. Оперення у журавля сіре, чорна шапочка на голові з червоною цяткою, крила довгі та сильні. А ось ця пташка зветься ластівка, невеличка, маленька пташка, має загострений дзьоб, роздвоєний хвіст і тонкі крила. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздом будує, тільки в нас він не зимує. Це дика качка, її ще називають крижень, має кругле тіло, коротку шию. Дикі качки відлітають останніми у теплі краї. Птахи, відлітаючи, говорять нам про те, що скоро настануть холода, забираючи із собою гарний спів. Але не всі птахи відлітають у теплі краї. Деякі залишаються з нами на протязі всього року. Це такі птахи, як горобець, синиця, голуб, дятел, сорока. Ці птахи залишаються зимувати у рідному краї і називаються вони зимуючі птахи.
А зараз пограємо у гру навпаки. Горобчик маленький, а ворона велика. У сороки животик білий, а у синички жовтий. Ворона ходить, а горобчик стрибає. У синички дзьоб короткий, а у ворони довгий. Молодці малята! А чи ви знаєте, що у кожній пташки є своя мова? Хто каркає? Так, ворона. Послухайте, як каркає ворона. А хто стрекоче? Стрекоче сорока. Послухайте, як саме стрекоче сорока. А як розмовляє горобчик? Він цвірінькає. А чи ви знаєте, як розмовляє синичка? А тепер послухайте, як вона заспіває. А чи знаєте ви, як розмовляє голуб? Голубі воркотять. Послухайте. Скоро настане зима, і нашим птахам буде голодно. Тому пропоную готувати з батьками годівнички, щоб туди насипати зернятко. Бережемо природу разом. До побачення, малята!